Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, вже у середу, 27 листопада о 22:00 відбудеться матч у Лізі Чемпіонів. ПСВ буде у себе вдома приймати донецький Шахтар. Сьогодні я хочу поговорити про ПСВ, про Шахтар. Ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми думками. Чого все-таки я очікую від даної битви. Давайте вже, мої любі друзі, розпочинати. Розпочнемо ми, ну, оскільки немає очних зустрічей команд, просто розпочнемо, як команди взагалі останні 5 поєдинків провели. ПСВ одна поразка та 4 перемоги. Давайте подивимось, ось була перемога над Зволле в рамках Ередивізії з рахунком 6-0 ПСВ переміг. Але потім була поразка від Аякса, поразка на виїзді з рахунком 2-3, а потім вдалося перемогти Жирону у своєму полі з рахунком 4-0, потім перемогли Бреду з рахунком 3-0 і перемогли Гронінген з рахунком 5-0. Тобто останні три матчі відповідно завершилося, якщо так підсумувати, 12-0. 12-0. ПСВ за три матчі забив 12 голів. І при цьому підопічним Петра Боша жодного м'яча не пропустили. Шахтар має 5 галочок, підопічні Маріна Пушича також знаходяться в доволі таки непоганих кондиціях. Перемога над Луганською Зорею була, відповідно, з рахунком 1-0, потім, ну, це у нас Кубок України, потім перемогли Чорноморець з рахунком 2-1. Нелегка перемога, але вдалося перемогти. А потім була перемога над Young Boys в рамках Ліги Чемпіонів, в рамках четвертого тура. Шахтар здобув свої перші, ну, не перші очки, а першу перемогу. З рахунком 2-1 Шахтар переграв швейцарців. Потім була перемога над Луганською Зорею з рахунком 3-1. А останній матч завершився перемогою над Інгульцем з рахунком 6-0. Подивимось тепер про ПСВ, як там вони йдуть в Ередивізії, а йдуть вони просто неймовірно. Ну просто неймовірно. ПСВ зараз на першій позиції, 13 матчів, 36 залікових балів, лише одна поразка від Аякса, жодної нічиї та 12 перемог в ПСВ. 45 забитих м'яча. Найкраща атака, найкращий захист, лише 9 пропущених м'яча і плюс 36 різниця забитих та пропущених. Друзі, плюс 36. На секундочку, у Феєнорда плюс 18, у Аякса плюс 16, у Утрехта плюс 10, а у ПСВ аж плюс 36. У нас справедливості раді, до речі, Утрехт Та Аякс тиснуть. Наприклад, Утрехт відстає від ПСВ на 4 бали, і плюс Утрехт має гру в запасі. Аякс також відстає від ПСВ на 7 очок і також має гру в запасі. Тобто теоретично і Утрехт, і Аякс можуть наблизитись до ПСВ. Хоча так ти дивишся, так найкраща атака, найкращий захист, різниця забитих та пропущених тут найкраща, вдвічі більше, ніж у Феєнорда. Але і справді, навіть незважаючи на такі неймовірні показники забитих м'ячів та пропущених, все одно Утрехт тисне. Шахтар в українській прем'єр-лізі займає третю позицію. Донеччани мають 29 залікових балів. А Шахтар також найкраща атака в них в українській прем'єр-лізі. 37 забитих м'яча, 12 м'ячів пропущено, плюс 25 різниця забитих та пропущених. У Шахтаря найкраща різниця в Україні по забитим та пропущених м'ячах. Але Шахтар відстає на 6 очок від київського «Динамо», а від Олександрії на 4 бали. Якось так. Але Шахтар останнім часом дуже сильна команда Маріна Пушич додала. 4 перемоги та одна нічия за останні 5 матчів в українській прем'єр-лізі. І, в принципі, Шахтар дуже сильно додав за останні матчі. Якщо брати Лігу Чемпіонів, то ПСВ виглядає прям неймовірно, прям потужно. Розпочали з поразки. Розпочали з поразки від Ювентуса. Програли 1-3. Але потім була нічия зі Спортінгом, нічия з Парижем на Парк де Пренс, і ось ця перемога над Жироною. Перемога над Жироною була та по ділу, ПСВ переграв каталонську команду. Тобто, і справді ПСВ, да, розпочали так з поразки, але в принципі ПСВ зараз має 5 залікових балів, 7 забитих м'яча, 5 м'яча пропущено, і різниця забитих та пропущених складає плюс 2. Дві нічиї, одна перемога та одна поразка. У ПСВ тут є певний баланс. А Шахтар має 4 залікових бали, ну у Шахтаря було нічия з Болоньї, потім була поразка від Арсенала та від Аталанти, ну, точніше, спочатку була поразка від Аталанти, потім від Арсенала. Ну і ось довгоочікувана перемога над Young Boys, і Шахтар набрав 4 залікових бала, і зараз Шахтар знаходиться на 28-й позиції, різниця забитих та пропущених у гірників мінус 3, 2 забитих м'яча якраз на Young Boys, і 5 м'ячів було пропущено у Шахтаря. ПСВ, звичайно, що фаворит на даний двобій. ПСВ грає вдома, грає на стадіоні Філіпс, у себе вдома, перед своїми вболівальниками. ПСВ просто розкішно виглядає зараз в домашніх, в рідних стінах. І справді ПСВ, і справді дуже сильна команда. Але Маріна Пушич, я думаю, дуже добре знає ПСВ. Дуже добре. Ну, я так думаю. Тому що Маріна Пушич був асистентом Арне Слота у Феєнорді. Я думаю, що Маріна Пушич дуже добре знає ПСВ.
Я думаю, що в Шахтаря є шанси. Я думаю, що да, ПСВ фаворит. Да, звичайно, що ПСВ у себе вдома, вони фаворити, але в Шахтаря шанси є. І останні матчі команди Шахтар, і останні результати Шахтаря і справді дають великий оптимізм. І з Арсеналом, яка достойна була битва. Тобто в мене є дуже хороший оптимізм, що Шахтар, ну як мінімум, ПСВ не програє. Ну як мінімум. А там, можливо, ще й вдасться за 3 бали зачепитись. Чого очікую я від даної битви? Я думаю, що ПСВ, звичайно, що перші хвилин 15, я думаю, будуть дуже важкими для Шахтаря. Нідерландські команди традиційно перші хвилин 15 просто розпочинають тиснути. Просто розпочинають тиснути на ворота будь-якого абсолютно опонента. Неймовірний просто натиск у перші хвилини. І взагалі ПСВ, ну, і не тільки ПСВ, і Аякс, і взагалі кожна нідерландська команда у перші хвилини так 15 намагається просто затиснути суперника, просто затиснути, забити гол і заспокоїтись. І заспокоїтись, і далі вже грати так більше, скажімо так, не те, що прям прагматично, в принципі, і далі продовжувати тиснути. Але і справді, ось перші хвилин 15, я думаю, будуть прям дуже важкими для Шахтаря. І справді тут Шахтарю головне ось ну, тобто, і справді витримати ось цей стартовий натиск. Тому що я думаю, що ПСВ з перших же секунд, ну, перше ПСВ та і фізично дуже, дуже сильно та команда підготовлена. Петер Бош дуже хороший тренер. Взагалі ПСВ прям дуже сильно тисне. Там по інтенсивності пресингу ПСВ просто неймовірна команда. Ось Жирона взагалі просто не знала, що робити. Тому що Жирона та практично ось програла, тому що, в принципі, Жирона було просто-напросто не готова. Тому що в іспанській Ла Лізі, наприклад, ніхто так не зустрічає. А в українській прем'єр-лізі таки тим більш. Тому і справді буде дуже важко, і справді ПСВ, звичайно, що буде неймовірно тут тиснути своїм пресингом. Тому перші хвилин 15 ось будуть дуже важкими. Ось, наприклад, Жирона пропустила ось стартові хвилини, і далі вже пішло все не на користь Жирони, якщо так порівнювати. Тому і справді для Шахтаря ось перші хвилин 15, думаю, тут можуть стати ключовими. А так, якщо Шахтарю вдасться ось цей темп, стартовий ось натиск збити, то в принципі я думаю, що Шахтар потім свої шанси буде знаходити. Я думаю, взагалі обидві команди заб'ють. Я думаю, обидві команди заб'ють, і ПСВ, ну, все-таки заб'є, знайде свій гол ПСВ. І я думаю, що і Шахтар свій гол знайде. Я думаю, що обидві команди заб'ють.
І друга моя думка. Друга моя думка. Знаєте, друзі, я думаю, що ПСВ все-таки не програє. Да, мої любі друзі, да. Я все-таки віддаю перевагу нідерландцям. Хоча знов таки. Звичайно, що я вірю в Шахтар, я вірю, що українська команда зможе тут зачепитись навіть за перемогу. Але я все-таки реаліст, я все-таки думаю, що все-таки ПСВ як мінімум не програє. Але це значить, що я думаю, що Шахтар там програє, звичайно, що ні. Я взагалі думаю, що нічия. Я взагалі думаю, що якась нічия тут буде. Обидві команди заб'ють, та ПСВ як мінімум Шахтарю не програє. Я думаю, ось так все-таки буде. Хоча знов таки, я все-таки вірю, що Шахтар зможе тут зачепитися за перемогу, і справді. Але, звичайно, що буде дуже важко проти ПСВ на виїзді, якщо б грала там вдома, там, ну, умовно, там на НСК Олімпійському, тоді да, звичайно, що я би віддав перевагу тут Шахтарю. А так, і справді, ПСВ у себе вдома, по-перше, тут дуже багато факторів, ПСВ у себе вдома грає, взагалі ПСВ останнім часом набрав хороший хід. Ну, в принципі, як і Шахтар. Хід та набрав доволі таки непогано. Ну, подивимось, як там воно все буде. Я думаю, що обидві команди заб'ють, та ПСВ як мінімум Шахтар не програє, але знов таки я вірю, що Шахтар тут зможе зачепитись не тільки за нічию, а й за перемогу. Що думаєте, друзі, ви? Напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей.